В Україні в ці дні триває, так мовити, бабине літо після холодної середини жовтня. Але вже під кінець цього тижня тепло почне покидати нашу країну та повернеться холодна погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, двадцять третього жовтня, можливий невеликий короткочасний дощ у Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна погода. Хмар майже не буде. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У південних областях до плюс дев'ятнадцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. На півдні до плюс десяти градусів вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, двадцять четвертого жовтня, дощів ніде не буде, та по всій країні очікується суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду, у східних областях з поривами до семи-дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів тепла. У південно-східних областях буде тепліше до плюс п'ятнадцяти плюс сімнадцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс двох до плюс шести градусів. На півдні до плюс восьми плюс десяти градусів тепла. У п'ятницю, двадцять п'ятого жовтня, дощі йтимуть у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер відчутний п'ять-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Вночі очікується від плюс двох до плюс п'яти градусів, на півдні до плюс восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!